Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Соціальне служіння в Одесі. Тетяна Архангельська. Майже всі громади в Одесі мають свої молитовні будинки. Третя громада має міцну будівлю з великим залом, кухнею і багатьма іншими службовими приміщеннями, тому стала багатофункціональним центром. Війна внесла свої корективи в життя громади. Приміщення на цокольному поверсі переобладнали під бомбосховище, закрили вікна мішками з піском зовні і усередині, зібрали запас води і продуктів на випадок тривалого перебування. Система кондиціонування дозволяла опалювати приміщення. У перші дні, коли були часті обстріли, приходило багато людей з довколишніх будинків у будь-який час доби. Коли кількість обстрілів зменшилася, приміщення почали використовувати як перевалочну базу для людей, які евакуювалися з Миколаєва, Херсона, Маріуполя і інших міст. Хтось зупинявся на день, інші – на два або більше, щоб розв'язати необхідні питання. Усіх забезпечували постільною білизною, харчуванням, була можливість і попрати речі, і помитися. Поступово потік біженців став зменшуватися, і громада включилася в роботу з роздачі гуманітарної допомоги, продуктових наборів, дитячого харчування та хліба. Центральний пункт роздачі розташований на території молитовного будинку, але було ще дві точки, оскільки район досить великий. Члени громади пакували набори, оскільки продукти доставляли на окремих палетах. Так, за півтора місяця роздали п'ятдесят чотири тонни продуктових наборів. Одержувачі наборів – переселенці, близько двох тисяч осіб зі списків, наданих соцзахистом міста, а також три найближчих села. Одна жінка-переселенка була зворушена турботою і допомогою, яку їй надали. Вона кілька разів телефонувала пасторові і дякувала. Було дуже приємно, адже зазвичай люди беруть допомогу і йдуть. У день громада роздає чотири-чотири з половиною тисяч хлібин із хлібзаводу, які надаються за окремою благодійною програмою. Щодня кухня годує обідами волонтерів, водіїв і тих, хто потребує. Спілкування за загальним столом допомагає долати різні бар'єри. Світлана прийшла допомагати з гуманітарною допомогою як волонтер, адже війна позбавила її роботи. Відразу сказала: «Я православна, і ваша віра мені ні до чого». Члени громади з повагою поставилися до такої позиції. Перед початком обіду в їдальні завжди хтось молиться, і через якийсь час запропонували помолитися Світлані. Вона не відмовилася і промовила зворушливу молитву.
Життя громади теж змінилося, адже шістдесят відсотків активу і молодих сімей з дітьми евакуювалися. Та завдяки активному спілкуванню зал для богослужіння не спорожнів. Щосуботи присутні до шістдесяти відвідувачів, проводиться євангельська програма. Хтось співає, інші грають на музичних інструментах, читають вірші. З'явилися в громаді і діти. Знову почав функціонувати дитячий клас, де збирається близько десяти дітей-відвідувачів. Пастор Віктор Онуфрійчук проводить курси з вивчення Біблії. На початку в групі було тринадцять осіб і декілька вільних слухачів, але досить швидко кількість збільшилася до сорока трьох, причому вони відвідують заняття тричі на тиждень об одинадцятій ранку. На одному суботньому служінні громада провела вікторину на знання Євангелія від Івана, у якій брало участь сорок п'ять відвідувачів. Призи отримали не лише п'ять найактивніших учасників. Було дуже весело і пізнавально.